Багач у пекельному полум'ї страждав фізично чи душевно? Мука одунамай використовується у Новому Завіті чотири рази. Три рази в Євангелії від Луки, два з яких в притчі про багача та Лазаря. Та в Луки два сорок вісім, коли Йосип та Марія страждали від пошуків дванадцятирічного Ісуса. І страждання ці були душевні, а не фізичні. І четвертий раз це Дії двадцять тридцять вісім, коли друзі Павла страждали від того, що більше його не побачать. І знову ж таки питання до наших опонентів, на яке ми хочемо отримати відповідь. Чому багач не страждає фізично у полум'ї пекла, а страждає душевно? Та й як в здоровому глузді розуміти буквально, що багач просить Авраама пустити до нього Лазаря з мокрим кінчиком пальця? Тобто багач розраховує, що цей палець залишиться мокрим і не випарується по дорозі через пекельний жар? І це все заради душевних страждань, а не фізичних? І ця вода ліки від душевних страждань, а не фізичних? Та й як у душевно-духовних сутностей можуть бути роти та пальці? Та й як душі взагалі можуть щось відчувати без центральної нервової системи, яка знаходиться у тілі?